Саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти, це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, о, дивіться, Італія, всі, всі, блін, борються за український ринок. Зрозуміло? Тобто вони кажуть, в Україні дуже багато там а, від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там, техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки.